Всім привіт! Покажу, що можна робити на сенсорному екранчику три і два дюйми на сто третій серії ес те ем. Ну, почнемо з того, що тут можна регулювати яскравість. От. Це сама низька яскравість, насправді для екранчика вона достатня, а для очей це мало. Ну, поки що для отладки я зробив таку функцію показувати піксель. Також тут реалізоване динамічне меню. От, можна переставляти об'єкти і дивитися координати для того, щоб розташувати їх. Це наша координатна кнопка. Все, координат нема. Ну, це годинничок. Верніше, це таймер. Так. Годинник так само. От. Можна переставляти. І це так само можна. Все. Наступне перейдемо до терміналу. Так. Подложки не видно, але у нього є подложка. Чуть-чуть добавимо. Ось така подложечка, в принципі, дивиться вона гарненько. Чуть-чуть добавимо. Отак, краще. Так, з комп'ютера надіслимо сигнал. І подивимося, що в нас тут. О, малює. Це такий термінал. Ну от. Ще одна програма, от яку я робив. Термінал із графічною. От такий, такий термінальчик. Ну, йдемо далі. В принципі, звісно, тут можна і циферки працювати із З цифрами. От бачите? Коли потрібно піти і попрацювати з UART. Так, все, значить, наш термінальчик має кнопочку прямо в болтику. Ага. Все. Також тут є таке діло, як осцилограф. Ну, працює він. Поки що тут мінімальна функціональність. Пізніше я добавлю. Тут теж деякі поки що деякі об'єкти меню можна переміщати. Також у нас, у нас працює два канали. От перший і другий. Ну, мені неудобно, я тримаю телефон. Тут звичайна розгортка у нас працює. Front spot. Так. Ну, в принципі, пауза для того, щоб подивитися буфер. От. Буфер можна збільшити для того, щоб побачити картину більше. Також у нас тут є два режима. Такий full screen майже. І ще масштабування я забув поміняти. Ну і так от картиночка у нас тут так міняється. Ага. Трошечки не, не розрахував я тут рамку. Ну, wait, думаю, зрозуміло, він чекає наступного сигналу. Сигнал повторюється, тому він, в принципі, не змінюється. Так, ну, от такі діла. Тут іще будуть функції, поки що їх немає. Ну, такі штучки можна робити.